А ви колись ловили себе на думці, що це десь вже було?
Це ж було вже.
Ну, особисто в мене таке кожен новий рік. Ну, а якщо серйозно, я кажу про мить, коли все здається дуже схожим, наче вже колись було, до найменших деталей. Це називається дежавю, і нейрофізіологи вважають, що це короткий, дуже яскравий, але все одно збій в роботі мозку. Мозок помилково сприймає нову ситуацію, наче ту, що вже з ним сталося. Вчені пояснюють це тим, що сигнал з оточуючого світу, те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, як ми це сприймаємо, потрапляє чомусь не в короткочасну пам'ять, а одразу в довготривалу. І в результаті цього, коли мозок звертається до своїх спогадів, він знаходить в довготривалих спогадах цю саму ситуацію, яка відбувається прямо зараз. Саме тому нам здається, що цей спогад був колись дуже давно, але згадати, в якому саме році, ми не дуже можемо. Дежавю частіше трапляється у молодих та емоційних людей та у тих, хто страждає від недосипання та надмірного стресу. Мене звати Олександр Коляда, я кандидат біологічних наук. Підписуйся на мою сторінку. У моєму блозі більше про науку, дослідження та здоровий спосіб життя.